Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Аугментин. Це антибіотик широкого спектру дії. Діючими речовинами є амоксициклін і клавуланова кислота. Відпускається і для дітей, і для дорослих. Для дорослих у вигляді капсул, для дітей у вигляді порошку. Порошок для оральної суспензії. Пам'ятаємо, що антибіотики відпускаються за рецептом лікаря. Виробник Франція. Отже, для чого ж його приймати? Для чого його призначають лікар? При різних інфекціях, зокрема при гострому бактеріальному синуситі, отиті, бронхітах, пневмонії, цистит, пієлонефрит, інфекції шкіри, інфекції кісток та суглобів. Він швидко діє, має хорошу ефективність. Для діток він відпускається в порошку. Порошку. Порошок необхідно розвести кип'яченою водою кімнатної температури до необхідної поділки, добре збовтати і після цього набрати необхідну кількість, яку вам призначить лікар. Скільки приймати і як приймати, призначить педіатр в залежності від віку дитини. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.